Вітаю вас, любі мої учні! Виконайте інтегровану діагностичну роботу з української мови та читання. Інтегрована діагностична робота №7. Зверніть увагу, замість диктанта виконати завдання 8. Ось це завдання 8. Отже, ще раз наголошую, замість диктанта виконуйте завдання 8. Напиши виділену частину тексту, заповнюючи пропуски та розкриваючи дужки. На місці кружечків постав, де потрібно, коми. Виділена частина тексту ось тут. Те, що записано жирним шрифтом, ви виконуєте, списуєте, розкриваєте дужки і де потрібно ставите коми. Це уривок до завдання 8. Саме з нього треба розпочати роботу. Далі. Читайте уважно текст. Друга частина інтегрованої роботи. Потім виконуйте завдання до тексту. Третій блок інтегрованої роботи. Придумай і напиши заголовок до тексту. Завдання 1 третього блоку. Друге завдання. Визнач жанр прочитаного тексту. Третє. Віднови послідовність подій, поставивши цифри в кружечках. Четверте. Познач правильні закінчення фраз. Потім переходимо до завдання 5. Підкресли в різних місцях тексту рядки, за якими можна схарактеризувати білячка. Шосте завдання. Обведи в тексті пораду мами, якої Леся не дослухалася. Обведи в тексті.
Це виконуєте в тексті. Сьоме. Дай відповідь на запитання, яке поставлено в кінці тексту. Чому ти так вважаєш? Чому слід дотримуватися порад старших, виходячи з дому? Відповідь повинна бути розгорнутою. Записуйте відповідь у вигляді речення, а не окремого слова. І ще раз наголошую, не забудьте виконати завдання 8. Замість диктанту списуєте виділену частину тексту, заповнюючи пропуски та розкриваючи дужки. Отже, уважно прочитайте текст. Якщо потрібно, прочитайте його декілька разів і виконайте всі завдання. Диктант замінено списуванням. Замість диктанта завдання 8. Будьте уважні, і тоді ваша робота буде мати високий рівень. Раджу вам успіхів! Виконуйте все за поданою інструкцією.